Оля завжди казала, що її чоловік Тарас – її гордість і кара одночасно. Гордість, тому що він був справжнім красенем, високий, плечистий, сильний. Його кучеряве темне волосся, карі очі з таким самим хитрим блиском, через якийсь колись у студентські роки всі дівчата з їхнього гуртожитку мало не билися одна з одною. Все це дісталось тільки їй. Кара ж, бо цей красень зовсім не вмів заробляти. Вже 6 місяців поспіль після весілля Оля самотужки тягла сім'ю. Вона працювала бухгалтером у невеличкій фірмі, бігала на роботу зранку до вечора. А Тарас шукав себе. То хотів піти у спортзал тренером з фітнесу, але там вимагали диплом і досвід. То мріяв відкрити власну кав'ярню, але грошей у нього було рівно стільки, щоб купити 2 пакетики кави і один цукру. То заявляв, що стане блогером і прославиться, але його канал з оглядом серіалів зібрав за місяць аж цілих 7 підписників, причому 5 з них його ж друзі, які підписалися просто, щоб не ображався. А шостий та сьомий – це Ольга та її батько. «Тарасе», – бурчала на нього вечорами Оля, коли втомлена поверталася з роботи і бачила його в трусах на дивані. «Ти ж чоловік у цій хаті, чи що? Ну не можна ж так. Хоч би поїсти щось приготував». «А що я?» – ображено розводив руками він. «Я шукаю». «Ти шукаєш у холодильникові кожні півгодини», – відрізала вона. Але попри все, Оля все одно не могла не відчувати гордість, коли вони разом йшли з Тарасом по вулиці. І жінки проводжали її чоловіка довгим поглядом. Дехто навіть зітхав. «Мій», – думала Оля, – «хоч і безтолковий, але мій». І їй це дуже подобалося. І от одного вечора Тарас повернувся додому не з порожніми руками, а з повним гаманцем грошей. Він кинув на стіл так недбало, ніби приносити купу готівки додому – його звичайна справа. «О, а що це?» Оля мало не впустила тарілку борщу.
Це що таке? Гроші, спокійно відповів Тарас. Ну, я бачу, що не морква. Але звідки? Я знайшов роботу, сказав він і швидко відвів очі. І тоді Оля відчула, тут щось нечисто. Вона знала Тараса як облупленого. Він міг збрехати тільки тоді, коли так само відводив очі або починав чухати вухо. Зараз же він і очі відвів, і вухо почухав. Роботу? Яку? Підозріло примружилася вона. Ну, роботу, промимрив він і вже відкривав рот, щоб щось додати, але швидко змінив тему. Ти краще мені борщу підлий. Я голодна, як вовк. Оля мовчки підлила йому борщу, але всередині неї вже крутилася тривога та недовіра. Щось тут не те, думала вона. Мій Тарас і заробіток. Тут щось нечисте. Наступного дня вона вирішила прослідкувати за ним. Взяла відпустку за свій рахунок і сиділа в парку на лавці напроти їхнього під'їзду. Тарас вийшов рівно о 10:00, якраз тоді, коли, звичайно, мав би ще спати. Йшов він бадьоро, у новій ж сорочці, з блиском у волоссі, як зазвичай ловив на собі погляд жінок та був з вигляду таким самовпевненим. Неначе швидко став мільйонером. Ну, точно щось мудрує, подумала Оля та непомітно рушила слідом. Тарас йшов вулицею впевнено, навіть занадто. І куди ж він її завів? Виявилося, що до будинку Насті, тієї самої Насті, її давньої подруги ще зі школи. Ця Настя була трохи дивною. Не можна сказати, що вона страшна, але якби красу оцінювали за п'ятибальною шкалою, Настя б завжди трималася на міцній двійці. Її великі окуляри, завжди скуйовдене волосся, одяг, начебто із секонд-хенду, і звичка говорити без упину. Це все зовсім не робило її популярною серед чоловіків. Зате вона мала свій дім від батьків, стабільну роботу в банку і вічну тугу в очах. А ще давню мрію знайти собі гарного чоловіка, щоб був як із серіалу.
І от зараз цей серіальний герой Тарас сміливо зайшов до її двору. Оля почекала кілька хвилин і теж зайшла, позвенила у двері. Відчинила Настя у фартусі, усміхнена до вух. «Ой, Олю!» – весело шепетнула вона. «Ти чого тут?» «А де Тарас?» – холодно спитала Оля. Настя на мить знітилася, а потім усміхнулася ще ширше. Заробляє гроші. Тут? Оля відчула, як у неї кров приливає до обличчя. А де ж іще такий красень може заробити? Настя зробила гордовитий вигляд та підняла підборіддя. Ти мене, звісно, пробач, подруго, але твій чоловік, він більше ні на що не здатен, окрім як бути Альфонсом. І якщо у тебе не виходить його гідно утримувати, то от я і узялася. Ти тільки не ревнуй. Далі все було як у кіно. Оля, відштовхнувши Настю, влетіла в квартиру, де Тарас сидів у майці та трусах, геть зовсім розслаблений та спокійно собі пив каву. «Це що за цирк?» – побачивши чоловіка, закричала Оля. «Олю, я!» – почав було він, але не встиг далі нічого сказати. «Ти, значить, вирішив від мене гуляти? За гроші? З моєю ж подругою?» Вона ткнула пальцем у Настю. «Я його не купувала», перебивши своєю фразою наїзди на Тараса, образилася Настя. Це була взаємовигідна угода. Угода? Оля аж захлинулася від сміху й злості. Настю, та ти що, зовсім з глузду з'їхала? Тобі мало своїх кредитів і роботи в банку. Ти ще й мого дармоїда взяла на утримання. Тарас аж підскочив. Оля, не називай мене так при інших. А як тебе називати? Красунчик на прокат? Чи чоловік із доставкою? Настя, почервонівши, знову намагалася втрутитися. Послухай, ну він же в тебе такий гарний, ти не цінуєш, як треба. А я ціную. Я мріяла про такого все своє життя. То чому б йому не заробляти тим, що має? Оля засміялася. Голосно, різко, майже істерично.
Настю, та ти його навіть у ресторан соромитишся показати. Він гарний, то факт. Але ж без клепки. Ти що, справді думаєш, що в ліжку з ним тобі стане легше від того, що він навіть носки за собою не вміє прибирати? Тарас образився. Це наклеп. Я прибирав свої носки один раз. І тоді Оля вибухнула ще дужче. О, цілий герой! Один раз за півроку. Браво! Настя, похитуючи головою, промовила. Ти просто мені заздриш, бо в мене є гроші. Я? Оля ледь не задихнулася від сміху. Настю, та хай цей красунчик назавжди буде твоїм. Забирай його з усіма його носками, планами про блог і мріями про кав'ярню. Тільки пам'ятай, завтра ти прокинешся і зрозумієш, що замість принца маєш у хаті дармоїда, який красиво дивиться у дзеркало, але навіть цвях забити не може. Тарас намагався щось сказати, але Оля вже розвернулася до виходу. І гроші свої забери, кинула вона через плече. Мені такі заробітки не потрібні. Скандал був гучний, і сусіди потім ще довго перешіптувалися. У Насті, банківській працівниці, завівся Альфонс. І то не якийсь, а чоловік подруги. А Оля подала на розлучення вже наступного тижня. Вона сміялася з того, що подруга викупила її чоловіка, і зрозуміла, що їй потрібен чоловік, хай не такий стильний та вродливий, але той, який є справжнім чоловіком та вміє заробляти стільки, щоб дружина не переймалася з приводу нестачі грошей. А Настя ще кілька місяців жила з Тарасом, але потім зрозуміла, Оля таки мала рацію. Красиве обличчя не замінює холодильник із продуктами. Тарас швидко став тягарем, і вона з криками вигнала його геть. Зараз залишився сам Тарас. З купою власних фотографій у телефоні, які він час від часу постив у соцмережах з підписами «Життя – це пошук». І таки почав дуже непогано заробляти, як професійний альфонс.
А Оля з часом тільки раділа, що позбулася дорогоцінного скарбу. І кожного разу, коли згадувала той скандал у Насті, сміялася до сліз, бо що не кажи, а іноді найкращий спосіб заробити – це вигнати з дому того, хто тільки й вміє, що заробляти на чужих нервах. Шановні гості та підписники каналу «Байки та історії життя», щире прохання ставити лайки та підписуватися на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.